Фахівці Бюро безоплатної правової допомоги в Кривому Розі та в районі щомісяця надають юридичну підтримку майже тисячі осіб. До лютого цього року багато звернень надходило від людей під час виїзних прийомів. Та з початком повномасштабного вторгнення вони були призупинені. Починаючи з жовтня, виїзні юридичні консультації відновлюються, зокрема для мешканців Тернівського району.
Кожен другий четвер місяця на вулицю Ухтомського, двадцять три у прозорому офісі Тернівського району відбуватиметься прийом громадян юристкою Криворізького бюро правової допомоги. Прийом здійснюватиметься з дев'ятої години до дванадцятої. Усі без виключення люди мають право звернутися за юридичною консультацією, за допомогою складання заяв, скарг, звернень або, можливо, вразливим верствам населення є потреба у призначенні адвоката за рахунок держави. Попереднього запису на ці прийоми немає, але якщо, наприклад, мешканцям немає часу чекати на виїзний прийом юристів, у нас є контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, куди можна звертатися за юридичними консультаціями у будь-який час. Для доступності правових послуг для мешканців Криворізького району наше Криворізьке бюро правової допомоги номер один також робить виїзди в сільські населені пункти. У жовтні виїзди відбуватимуться за таким графіком. шостого жовтня – це Чкалівка Лозуватської громади, десятого жовтня – це Лозуватка і одинадцятого жовтня – це Радушне Новопільської громади.